Вона мала славу найвродливішої актриси англійської сцени ХХ століття. Та все життя вона мусила миритися з тим, що, захоплюючись її вродою, люди недооцінювали її таланту. Кого б вона не грала, чи то Клеопатру, Джульєту, Офелію, Анну Кареніну чи леді Гамільтон, завжди знаходився критик, який стверджував, що Вів'єн Лі – це лише чудесна статуя в руках умілого скульптора. Вів'єн Мері Хартлі народилася 5 листопада 1913 року в сім'ї англійця, який мусив працювати в Індії. За порадою няні індіанки, перед пологами мати часто дивилася на гори, аби дитина народилася досконало вродливою. Батьки звали малечу Вівлінг, від англійського слова «darling» – «люба». Її батько, біржовий маклер Ернст Ричард Хартлі, славився у дружньому колі як актор-аматор. Він заохочував акторські здібності доньки, і вже у 3 роки Вів'єн виступала на аматорській сцені. Коли їй виповнилося 6 років, її мати, ревна католичка, віддала дівчинку до монастирської школи в Англії. Вологий клімат шкодив її слабким легеням, і Вів'єн мусила змінити кілька шкіл у Римі, Парижі та Вені. Вона отримала гарну освіту, вільно володіла 3 мовами і розумілася на музиці. Навіть у суворих монастирських стінах пансіонів вона намагалася влаштовувати вистави, брала уроки з дикції в однієї з актрис Комеді Франсез, а 18-річною Вів'єн Хартлі вступила в Королівську академію драматичного мистецтва. Того ж року юна Вів'єн одружилася з 32-річним юристом Гербертом Лі Холманом. Коли у них народилася донька, про сцену на деякий час довелося забути. Лі не дозволяв Вів'єн підписувати ніякі контракти. Проте вона, як і раніше, не мислила свого життя без акторської кар'єри і раділа, коли їй вдавалося знятися бодай у рекламі сигарет. У 34-му році у фільмі «Справи йдуть на лад» відбувся її кінодебют. А вже через рік вона отримала першу театральну роль у комедії «Маска чесноти». В якості сценічного псевдоніму вона взяла ім'я чоловіка. Так виникла актриса Вів'єн Лі. Гра дебютантки викликала овацію зали і схвальні рецензії в пресі, а продюсер Олександр Корда запропонував їй контракт на 10 фільмів. Вів'єн було 22 роки, коли вона познайомилася з Лоренсом Олів'є, знаменитим актором Королівського театру. Він став її партнером і наставником, а через 6 років і чоловіком молодої актриси. Це дало привід журналістам називати їх Пігмаліоном і Галатеєю та стверджувати, що успіх актриси пояснюється лише її вродою і допомогою чоловіка. Проте енергія і талант Вів'єн Лі дозволяли їй грати ролі будь-якої психологічної складності. У 1939 році голлівудський продюсер Девід Селзнік, який у той час працював над екранізацією епопеї Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром», ніяк не міг підібрати виконавицю ролі Скарлетт.
Біографи стверджують, що Вів'єн Лі буквально увірвалася до режисера зі словами «Привіт, я Скарлетт О'Хара». Незважаючи на те, що на цю роль претендувало більше тисячі актрис, і серед них славетні зірки Голлівуду Кетрін Хепберн і Бет Девіс, продюсер ризикнув віддати роль символу Америки англійці Вів'єн Лі. Це викликало найбільший спалах професійних ревнощів за всю історію Голлівуду. Всі передрікали фіаско актриси, проте за роль Скарлетт у фільмі «Віднесені вітром» Вів'єн Лі отримала премію «Оскар». Актрисі було тоді 26 років. Нервове перенапруження позначилося на здоров'ї Вів'єн Лі. Лікарі виявили туберкульоз, і актриса майже півроку провела в санаторії. У 48-му році черговим тріумфом Вів'єн Лі стала головна роль у п'єсі Теннесі Вільямса «Трамвай бажання». У кіно за цю саму роль актриса отримала другого «Оскара». Її кар'єра була успішною. Та 20-річні шлюбні відносини Вів'єн і Лоренса, котрі називали найбільш тривалими в акторському середовищі, почали руйнуватися. Їхнє офіційне розлучення у 60-му році лише закріпило усталене становище. Вів'єн Лі гнітила самотність. Вона намагалася переконати всіх і в першу чергу саму себе в тому, що вона ще молода, прекрасна і сповнена енергії. «Я буду грати до 90 років», – говорила Вів'єн, та її хвороба знову загострилася, почастішили періоди депресії. Проте актриса продовжувала працювати. У 65-му році вона знялася в кінокартині Стенлі Крамера «Корабель дурнів», а потім грала в музичній комедії на Бродвеї. Востаннє Вів'єн Лі вийшла на сцену у п'єсі Чехова «Іванов», у якій зіграла невеличку роль хворої дружини головного героя. Вів'єн Лі померла в 53 роки. У день її смерті, 8 липня 1967 року, всі театри Англії припинили вистави, вшановуючи пам'ять унікальної актриси. Упродовж 30 років сценічної діяльності Вів'єн Лі зіграла у 32 виставах. Проте світова слава володарки двох «Оскарів» пов'язана перш за все з кінематографом.